Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся не в Brawl Stars, як завжди, а в новій грі під назвою Mo.co. Ця гра вийшла, ця гра від Supercell, вона вийшла майже тиждень тому, вона вийшла вісімнадцятого березня. Ну, а я її зміг скачати тільки зараз, тому ми зараз будемо робити обзор на неї. Так, ну тут мені, мені зразу, як і в більшості іграх, пишуть, скільки мені років, але якщо я буду дуже мало років, у мене не буде доступний там якийсь чат, чи може якісь будуть функції недоступні, тому я виберу просто багато років, ну хай буде сорок два роки мені, і ми просто переходимо далі на Mo.co, let's go, погнали. Так, зараз дивимося, що у нас тут буде. Так, ну ми все приймаємо, нам ну, на все все одно, tap to start, окей, погнали. Зараз дивимося, у нас зразу якісь тут є, зразу якесь аніме, мультик якийсь, ну зараз давайте ми подивимося, його вроді якось ніяк скіпнути не можна, давайте ми його тоді зараз глянемо. Я надіюсь, що він не буде сильно довгий, тут у нас куча всяких штук стається, куча різних, це, я так розумію, це не бравлери, а я не знаю, як їх навіть назвати, ну це просто люди, персонажі, це мокоїсти якісь, я не знаю, як їх назвати, ну коротше, окей, я думаю, що ми зараз е, розберемося. Так, окей, у нас тут виліз якийсь дракон, динозаври, непонятно хто це. Ну, він у нас, коротше, як я поняв, ламає місто, і я так поняв, що ставка зараз майже закінчилася. Ні, так, окей, все, в нас от зараз зразу до гри е, запросили. Так, е, о боже мій, е, що я зараз постараюсь прикласти. Боже мій, ти якраз вчасно, твоя заявка у мисливці схвалена. Тут всюди монстри хаоса. Е, подробиці пізніше, а зараз давай е, з бігом в місто, як я зрозумів. Хапай биту та лізь у портал. Е, яку биту, який портал? Ну давайте, окей, нажимаємо, я так поняв, сюди. Якусь биту нам треба хапати, якийсь портал, от у нас відкрився портал, от у нас якраз є бит, я не розумію, чому в мене все якось так розмито. Е, так, окей, ми піднімаємо, поки що нічого керувати не можу нічим. Е, так, окей, все ми тоді, от, наші, в нас є джойстики, я не розумію, що робить правий джойстик, ну окей, поки що ходимо, у нас тут є кіт, у нас є тут тварина. А, ой, тихо, я думав, що я його вже зараз вдарив, я його зараз просто гладити можу. У нас тут ще якісь інші кімнати, але в них, я так зрозумів, я зараз пройти не можу. Вони мені недоступні, бо я бачу, тут у нас є якась ще риба, е, якась тут риба у нас там ходить, тут у нас ще є якийсь комп'ютер, щось таке непонятно. Ладно, давайте ми тут потім оглянемося, якщо що, а зараз ми йдемо в наш портал, нажимаємо і погнали тоді. А мені цікаво, тут треба вводити якісь ніки, щось типу того подібного. Так, окей, у мене тут, я ще досі не розумію, що тут, в принципі, треба робити. Я думаю, тут більшість ніхто не знає, що треба робити, бо ми, в принципі, всі новачки в цій грі. Ну, окей, я так поняв, що нам треба цих виносити. Так, окей, ми зараз збираємо якісь ХП. Давайте ми це все вбиваємо, що можемо. Я не знаю, чи я правильно б'ю чи ні, але як мінімум мене зараз дуже мало дамажить, тому ми зараз граємо проти якихось ботів. Я думаю, ми зараз нормально маємо е, тут все винести, легко маємо затащити. Мені треба вбити п'ятдесят монстрів і зберегти якусь е, цивілізацію, щось типу цього, я не поняв, як я правильно переклав. Так, ну у нас ще тут також є хілка, якщо відхилиться, вона мені поки що не потрібна. Також ми можемо ще нажати на швидкість. Це у нас типу як був гаджет, як Шеллі. Ну, не знаю, поки що ця гра, в принципі, виглядає непогано, але скоріше за все, що ця гра буде як Squad Busters, якийсь чуть потримається і далі всі про неї просто забудуть. Ну, не знаю, поки що, якщо чесно, в принципі, досить таки непогано. Так, мені його треба відхилити, як я розумію. А, стоп, я нажав на хілку, і він пропав, е, я не поняв. А, мені типу треба їх зараз засейвити, і вони мені зарахуються, але я їх вже сейвив. Я вже засейвив все, що мені треба, у мене перше завдання виконано, тепер лишилося мені добити просто цих п'ятдесят монстрів, зараз лишилося ще знайти двох, і завдання має бути в нас виконане.
Я, тому давайте ми їх зараз раз, два, і все окей, на завдання виконане, що нам далі робити? Е, так, окей, е, нажимаємо, що там, що у нас тут є, оце от, е, йдемо назад додому, я так поняв, ну окей, полетіли. Е, так, ну що, ми виконали, в принципі, дві завдання, получили сто тридцять чотири якихось кристали, Х П. Ну окей, йдемо тоді, йдемо далі, що у нас тут є, ми повернулись додому, я поки що перший рівень. Е, так, that was amazing, I'm Luna, так, її звати Луна, як я зрозумів, це як типу у Brawl Stars, коли, коли ти реєструєшся, тобі допомагає там Шелі, а тут у нас є Луна, окей, е, нажимаємо Let's Go, ми тут можемо зробити свій скін, я не розумію, е, це, е, це що, це хлопець взагалі чи дівчина, якось виглядає і так, і так, ну от, я, і це по-любому пацан, ну я не знаю, кого брати, ну давайте ми візьмемо якогось, я навіть не розумію, де хто точно, давайте візьмемо з бородою, давайте візьмемо з бородою і що це зелене? А, зелене, а, це колір очей у нас зелений, тут у нас е, колір цієї шкіри, ну давайте далі що, ну, тут, коротше, давайте хай у нас буде так, в принципі. Е, Так теж нормально, Е, окей, нажимаємо і тепер ім'я. Ну давайте ім'я зробимо е, собі, в принципі, будемо піарити свій е, YouTube, Bonko, все. Окей, буде у нас такий нік, і все, полетіло. Я, до речі, а, блін, мені бачили, що я вже третій level. Е, Так, давайте ми це вже скіпнемо, я це читати перекладати не буду. Ми отримали якусь е, петарду, зараз, чи це якийсь клей, я щось не поняв. Е, ну окей, е, окей, зараз тоді нажимаємо. І давай, давай, швидше, швидше. Я зрозумів, потім все розберемося. І так, навіть коли я грав в Brawl Stars, я не читав, що нам треба робити. Так, у нас щось тут нове, можемо, я так зрозумів, собі додати нову функцію якусь. Ну окей, у нас тут куча різних всяких штук є. Давайте ми тоді. Так, у нас тут ще стиль, е, що це? А, ну окей, коротше, ладно. Ми виходимо, потім з цим розберемося. Е, так, нам далі ще щось пишуть, то нам це взагалі не цікаво. Нам зараз треба, нам дали нове завдання, і ми, як я зрозумів, маємо йти знову в портал, тому полетіли, полетіли, зараз будемо дивитися. Ну, в принципі, поки що гра, як я вже казав, непогано, бо, до речі, якраз це Луна. І я так зрозумів, що ми зараз ще досі граємо з ботами. Ну окей, давайте нам зараз треба вбити шістдесят монстрів і два якихось е, непонятно кого, напевно, що цих, що зараз бігають. Ну давайте, окей, давайте ми зараз раз, два, три. І можна навіть не сам одного. І ні, це щось поки що не то, як я зрозумів, бо раз мені нічого не зарахувало. Мені зараз рахується тільки маленькі монстри, яких я вбиваю. Так, а якось тут можна цілитись чи ні? Ладно, давайте, окей, ми їх зараз несемо. Е, що це у нас за штука? А, окей, вона у нас сам, сама наводиться, в принципі, вбиває багатьох, ладно. А от оцей бос, якого нам треба зараз знести, капець, у нього Х П багато. Ну окей, зараз граємо просто акуратно. Хілимо своїх тімейтів, і в нас вже більше половини Х П боса нема. Ми його зараз, в принципі, доб'ємо. Так, давай, давай, давай. Головне, бо мені це зарахувалося. Окей, мені це зарахувалося. Плюс вісімдесят один якийсь Х П. Нам залишилось вбити шість маленьких монстриків оцих от. Я не розумію, як їх назвати. Ну, коротше, я їх ще поки що імена всі не повивчав. А так, тому давайте зараз ми підхилимося. І все, лишилось вбити просто одного великого, тому на цих вже не звертаємо уваги. Просто йдемо шукати великого. Так, ні, треба чуть звертати увагу, бо їх тут дуже багато. Прям дуже. А, так, ой, я бачу значок, він покаже, що кудись сюди треба бігти. Давай тоді біжимо сюди. Він десь отут у нас має. Капець, тут цих малих динозаврів, їх тут просто мільйони є. Так, мені треба зараз відхилитися чуть-чуть. Капець, ну у мене дуже мало Х П, поможіть мені, пацани, пацани, тімейти, поможіть. Так, ну ми їм зараз бігом позносимо, вже майже половини нема. Це прям дуже добре. Давайте ми ще зараз так от ультанем, чи не знаю, що це. Давайте зараз бігом ламаємо, давай, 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 виносимо і давай. Окей, все. Ми його винесли, і всі завдання в нас, в принципі, виконані. Давайте ще ми підхилимося і ми повертаємо за- назад в свої апартаменти, повертаємося, тому давайте виходимо. Е, стоп, а чи, стоп, а, вот, все, я не на ту кнопку просто нажав.
Окей, ми вийшли, завдання нас виконано, цього разу я отримав триста шістдесят п'ять якихось кристалів. Ну, в принципі, поки що, як я вже і кажу, знову повторюсь, гра не пана, ми вже скоро будемо другий level, зараз давайте ми, в принципі, до нього докачаємося. Може, навіть ми встигнемо більше, може, нам з кожним разом буде даватися все більше цих, е, цих штук, щоб прокачуватись. Окей, що нам ще дали щось нове? Якась нова штучка, ну окей, ми зараз це просто все скіпаємо і йдемо далі, бо не цікаво зараз дивитися просто по цій обучалці. Зразу кра-, найцікавіше розбиратися зразу по ходу діла в самій катці, тому ми це просто вибираємо, як я зрозумів, ми це вибрали, і ми тоді йдемо зараз, давайте заберемо нашу наступну місію і підемо, в принципі, виконувати. Ми за неї получимо тисячу, нічого собі, так ми зразу прокачаємо собі навіть, напевно, що половину другого левела, тому полетів. А давайте, а стоп, я можу сюди зайти? Так, я можу сюди зайти, але тут, в принципі, нічого такого, як я зрозумів, що нема, нічого потрібного, тому ладно, окей. До речі, я ще також забув сказати, що я постараюсь залишити ссылку на цю гру, ви, ви і так от просто в неї не зможете пограти, тому я лишу ссылку в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково заходіть по ньому, або заходіть по ку ар коду, або по ссылці під цим відео, там я залишу цю ссылку, і також там є багато різних новин по Brawl Stars та е, по тому, коли будуть виходити нові відео. Ну окей, я, коротше, погнав портал, зараз дивимося, так, у нас якось відкрилося новий, с-, новий світ, тому давайте нажимаємо. Тут капець різних їх капець, яких тут багато, цю гру капець як довго треба проходити, вона тільки недавно вийшла, а її тут надовго хватить, навіть обнови не треба поки що робити. Ну, я так думаю, нажимаємо, коротше, йдемо в бій, напевно, що ми зараз будемо проти справжніх, але це не точно, бо я не знаю, наскільки багато зараз тут є скачок. Так, окей, ми тепер в бою, і я зараз є з якимось челом, який тринадцятий level, чи це, я не розумію, чи це бот чи ні. Ладно, у нас, до речі, тут ще є карта, отака от величезна у нас є карта. Е, так, і що нам треба? Нам треба вбити сімдесят п'ять монстрів, я надію, що ми зараз зробимо дуже легко, тому давайте біжимо допомагати. Я, я надію, що це ж мій тімейт, ми йому зараз допомагаємо. Е, так, окей, підхилюємось, не знаю на що, хоча я був і так майже full H P. Так, давайте ультуємо, ультуємо, я не знаю, чи це ульта чи ні, ну коротше. Давайте бігом, просто їх зараз тих виносимо, вже майже двадцятка є. Отак от мансимо, по максимально мансимо як можемо. Забираємо цю X P, щоб ми могли прокачати собі легко level. Тут, до речі, біжить ще чел з другим левелом, дванадцятий і чотирнадцятий level, окей. Ми, коротше, біжимо. Я надію, що коли вони теж бувають, мені теж вони рахуються. Так, воно мені теж рахується. Тобто я можу собі нічого не робити, і ми все одно пройдемо, тільки щоб це було пошвидше, нам е, бажано мені також їм допомагати, тільки нікого не можна знайти. У нас тут є сундук якийсь, а як його відкрити? Окей, я його відкрив, і я залутав якісь мерч токени, ну окей. У нас буде якийсь, я так зрозумів, тут є якийсь мерч. А що, а де всі монстри? Я не розумів, куди, куди вони пропали? Тут у нас є один, ми з нього просто я підійшов, зібрав X P, більше нічого не зробив. Так, давайте ми цього знесемо. Маленького зносимо, получаємо ще трошки. Ой, капець, а, це- а, це не на. О, ні, це наше, тому що це якийсь наш, це якийсь на динозаврі бігає. Так, окей, у нас тут ще, е, в принципі, пару монстриків залишилося, але так нам треба вбити ще двадцять, це капець як багато. Тому біжимо. А, ні, точніше не двадцять, я помилився, тридцять ще треба винести. Вот я бачу, що тут є багато, тому давайте ми зараз до них, в принципі, підбігаємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І ми, в принципі, їх зносимо. Ще давайте цього заберемо, щоб він нам тут не мішав. Давай, вали звідси геть. Е, Так, давайте ми ще підхилимося чуть-чуть. І далі почнемо їх, продовжуємо їх бити. В принципі. Ой, капець, їх щось занадто багато. Давайте ми чуть втечемо і нажмемо, юзанем ульту. Ой, капець, скільки мені зараз X P нападало. Ми це забираємо і йдемо шукати наші останні п'ять монстрів.
Ні, так, у нас тут є один, е, у нас тут є один, якщо ми його знесемо, мені здається, що нам, нам... Ой, ні, він ще дуже сильний, я на нього нападати ліпше не буду. Я поки що ще слабка, заслабкий для цього персонажа, тому давайте ми тікаємо геть. Ой, та він ще за своїх цих е, к- по- помічників заспавнив, тому, коротше, треба тікати. Лишилося вбити двох, давай, зараз давайте я постараюсь вбити цього одного. І все, у нас завдання виконано, тому зараз давайте, я не знаю, е, давайте ми зараз вернемось додому, тільки я не хочу помирати, тому зараз давайте ми втечемо. І все, біжимо додому зразу. Біжимо додому, мене не встигають винести, і я отримав якихось десять мерч токенів та чотириста шістдесят шість ікс пі, але мені ж обіцяли, що мені дадуть тисячу. Зараз подивимося, що у нас тут буде. Майже другий level в мене є, десять мерч токенів, і забираємо ще тисячу халявну, і в мене тепер другий level, і навіть скоро буде третій. Я не думаю, що ми до нього докачаємося, і буду на цьому вже завершувати. А так, окей, нас тут відправляють вогонь. А, і ми, я зробив це, я його побував, тому давайте, коротше, йдемо далі. Наступне наше завдання. А, нам якийсь вже новий чек, ми зараз получимо сто мерчів оцих от, окей. А, ми вже їх получили, що тому що ми якщо виконаємо завдання, він нам їх дає просто так, це прям дуже добре. А так, нам нагорода зараз буде якась отака от штука, вампір, е, вампірячі зуби, ну окей. Погнали, ми зараз це зробимо. Так, у нас тут є якийсь новий магазин. Давайте подивимося, що у нас є в магазині. Merch Drops, е, ми сюди нажимаємо, так зрозумів, і що у нас тут є? Ми можемо купляти різні скини. Е, Різні тут всякі є штуки. Ну, ладно, а що мені типу треба купити щось? Чи. А, ні, я можу покрутити, мені щось випаде, та? Ну окей, давайте дивитися, що у нас тут є. Що нам зараз випадає. І мені падає зелена шапка. Зелена шапка, вона мені дає щось плюс тридцять сім урону чи якогось прокачки. Ну окей, ми її, в принципі, залутали собі. Це вона найменш рідкісніша, найрідкісніше це в нас отакі от скини. Оцей от одяг, ну окей. А де можна, де в нас є якийсь магазин? Я не розумію, що тут не можна донатити чи що? Мені оце дуже цікаво. Зараз я хочу пошукати, щоб проти знайти якийсь магазин. Так, давай, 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 окей, ми зрозуміли це. Нам дають завдання, тільки я хочу знайти магазин. Це не магазин, це у нас тут гіри, це всяке. А, оце от магазин. Ні, це не магазин, це нам. Оце... А я не розумію, а де магазин? А ну, ні, пише тут магазин, але я, наскільки я знаю, маємо получати якісь ексклюзивні подарунки за те, що ми одні з перших скачали цю гру, тільки я, як я зрозумів, мені її поки що не дали. Або я запізнився, або мені їх просто, ну, коротше, або я щось не, не поняв. Ладно, давайте йдемо в портал. А стоп, а чого я не... А, мені треба піти сюди, окей. Вибачаю, що чуть туплю, бо перший раз, в принципі, граю в цю гру. Ми собі надіваємо цю штуку і йдемо тоді, давайте візьмемо наше завдання нарешті, бо ми тут щось дуже багато ми говоримо, дуже довго. Ми зараз получимо дві тисячі ікс пі і двадцять п'ять мерча, тому полетіли зараз фастом виконаємо це завдання і вже будемо на цьому завершити тоді. Так, у нас що, цей світ пройдений? А ні, він ще у нас не пройдений. Ми ще тут маємо забрати дев'ять кейсів, окей? Тому давайте ми зараз це зробимо. Ну, я думаю, що ми зараз не встигнемо цілих дев'ять забрати. Нам зараз треба, що? Нам треба зібрати, я не пам'ятаю, що нам треба зібрати, я це не можу перекласти, ну окей. Давайте біжимо, а я звідси можу випасти? Ні, я звідси не можу випасти. А як мені це зібрати, у мене питання? Як мені це знайти? Я от взагалі не розумію, тут у нас ще, до речі, є чат, нічого собі. А, ну окей, ладно, ми сюди вже заходити не будемо, може в наступній серії, якщо вам з-, сподобається відео, то я знімлю, в принципі, ще одне відео по цьому. Але я от не розумію, що мені тут треба зібрати, як мені це зібрати, мені треба когось винести чи що, чи я не розумію. Я просто не до кінця розумію, ну, давайте ми їх поки що чуть побуваємо.
Е, так, вбиваємо. Або нам щось заспавнилось. Вот я бачу на карті, на міні-карті справа зверху. Нам треба бігти кудись сюди. Так, зараз давайте ще підхилимося. Е, давай, давай. Нам треба бігти кудись сюди наверх, і зараз тут у нас буде зелена штука. А, нам треба винести цього. Ой, ой, капець, давайте ми їх зараз тоді фасно повиносимо. Максимально акуратно ультуємо, витрачаємо все. Нам його зараз треба знести, чи що? Я правильно розумію, що нам його треба знести, так? Е, так, ну давайте ми тоді його зараз домажимо. Давай, давай, давай. Все, ми отримали одну штучку цю. Е, і я отримав вже триста шістнадцять X P, і нам залишилося ще одного знайти. Він у нас тут є зверху. По міні-карті я це знайшов. Тут дуже читерна ця штука з міні-картою, дуже легко можна всіх знаходити. Так, а де він? А я його зробив. Оце, а ні, оце він, да? От оце він у нас тут заспавнився, тому давайте все тратимо на нього. Ні, стоп, а чи я його не можу бити, я не розумію. Чому я його не можу бити, чи я не розумію, що я роблю, коротше, ну окей, ми зараз просто стріляємо, просто крутимося, хілимося, нажимаю все, що можу, всі кнопки, які є, тільки нажимаємо. Чи, а, ні, я, я зрозумів, це нам не його треба бити, нам, походу, його треба захищати. І він нам зараз дає оцей щит, і в мене завдання, в принципі, виконано, тому ми зараз підбираємо це все X P і йдемо, в принципі, тоді додому, назад вертаємося і злутаємо наш зараз третій level, тому все, виходимо, виходимо, виходимо. Мені зараз дали ще якусь а, покращену цю штуку, мою оцю от биту, ні, це не бита, це в нас оце от, коротше, ульта, який я називав. І в нас зараз є третій, ні, ще нема третього левела, але ми зараз забираємо ці штучки, і третій level в мене, в принципі, вже нафармлений. Це прям дуже-дуже добре, у мене тепер H P стало набагато більше, і Gear Max level в мене вже тепер три. В принципі, я думаю, досить таки непогано ми прокачалися за одне відео. Так, мені тут дають ще якусь е, рукавицю на халяву, давайте ми її також зараз заберемо. І я думаю, що ми зараз давайте цю от штуку е, це от, прокрутимо все до кінця. Нам ще тепер знову Луна щось пише. Ну давайте, окей, давайте зараз ми прочитаємо. Ми ще щось залутали, капець, скільки всього ми зараз на халяву лутаємо. А, так, ну у нас же зараз буде наступне завдання, тільки я його виконую, напевно, що пізніше, у нас тут ще якась штука є. А, новини, коротше, ми це потім чекнемо. Я, напевно, що на цьому вже буду закінчувати відео. Якщо ви набираєте на цьому відео п'ятнадцять лайків, то я випущу наступну частину. Ну, на цьому буду закінчити. Кому, кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.